Добрий-добрий раночок, мої друзі. Ось і настав сьогодні той день, коли ми будемо збирати огірочки для засолки. Ну і понятно, що засолювати будемо огірочки. Для засолки ми вирощуємо огірки Фенікс, Фенікс Плюс, а так, щоб поїсти, ми вирощуємо ранні огірки. Це Кріспіна, Сатіна і Бьорн. Уже декілька років ми робимо саме так, тому що Крістіна, Сатіна і Бьорн – це іменно такі, що поїсти огірочки. А Фенікс, Фенікс Плюс – це огірки для засолки, тому що ранні огірки не годяться для засолки, бо вони будуть такі, розлізуться та й все. На що воно вам таке треба? Правда? Ну що, поїхали? Так, поховалися, поховалися. Ну, зараз ми вас всіх знайдемо і ви підете у відро на засолку. Так, а ти чого такий великий виріс? А? Ні, це не ти виріс. Це ми тебе вчора пропустили. Так, дивіться, ви подивіться, скільки огірків. Скільки огірків. Яке ж буде смачне олів'є з вас. Ай, руки вимазала, ну що ж. Це таке діло. Це таке діло. Ну що, друзі, зібрали зранку огірки. Огірків багато, вже два відра засолили. Це вже осталися остатки, що ми хочемо по баночкам розложити. Ну і поставити також на засолку. Принцип один і той же. Ви зараз все побачите і зрозумієте. Ну що, погнали. Так, що ми робимо? На 3-літрову банку беремо трошки листя горіха, трошки листя вишні, трохи зонтиків укропчику, отак ложимо, листочки ложимо смородини, і тепер ми сюди кидаємо огірочки наші. Так, огірочки пішли.
Огірочки квашені, це без уксусу. Взимку будуть хрустіти тільки так. Так, тепер я трошки додаю приправи. Якої приправи? Отакої я беру приправи, це не обов'язково таку саме брати. Для засолювання огірків. Що тут? Тут у нас лавровий лист, гірчиця, насіння. Тут є у нас подріблений часничок. Крім того, часничок я беру іще ось такий. Ось такий часник свіжий. Можна перерізати, можна так. Ось 4 штучки кинула, досить. Так, цю банку я вже зробила. Бачите? Цю вам показую на прикладі, як потрібно робити. Так. Отак. На глаз усе. Так, потім... А, що ж тут великий кабанчик попався? Потім накладаємо огірочки. Як я люблю таку погоду. Не жарко, вечір, свій двір. Це якась фантастика. Так, так. І далі що ми робимо? Накриваємо, запечатуємо також кропом. І так же само листочками вишні, листочками горіха, ой, якийсь поганий листочок, листочками смородини, кріп. А, бачите, що забула вам сказати? Обов'язково, обов'язково ложіть листя горіха, листя вишні, листя смородини, кріп, листя дуба. І обов'язково, обов'язково я ще ложу, як ложила моя бабця, ось що. Ось що. Це щириця. Звичайна щириця. Це бур'ян, який ми дуже не любимо на городах і в квітниках. Ось оці листочки, без киточок оцих. Китички відламали. Десь, якщо попадеться, то нічого таке. І сюди. Що додає щириця?
Огірки будуть такі хрумкі, ви таких ще не їли. Огірки зі щирицею, будемо так називати. Так, що робимо далі? Беремо дуже-дуже холодну воду. У нас вода з криниці. І заливаємо баночку. Водички ми залили. Трошки постоє, буквально там хвилиночку. Так, що ми робимо? Ми цю воду наливаємо в мисочку. Це на 3-літрову банку. Можна на літрову робити, на 2-літрову банку. Так. І оцей тепер, так, вода оця нам потрібна, щоб зробити оцей розсол. Оцю ропу, як ото кажуть. Так, ну що, поїхали. Робимо розсол. На 3-літрову банку, у нас 3-літрова банка, получається 3 ложки без горки соли. Так, сипемо. Так, добре розмішуємо. Добре розмішуємо. Так, сіль вже розтала. Так. І знову тепер виливаємо в банку. Так. Так, одна банка готова. Я ще люблю трошечки додати паприки. Отак. Буквально отак. Паприка. Також робимо все і з цією банкою. Виливаємо. На 3-літрову банку 3 ложки соли.
Так, положили сіль, розмішуємо добре. Так. І виливаємо в баночку. Якщо буде літрова банка у вас, ложите на літр одну ложку солі. Якщо двохлітрова банка, ложимо 2 ложки. А як у нас 3, то виходить 3 ложечки. Так, трошки паприки. І так ми оце все отак, отак, отак. Красиво робимо. Як я люблю літо. Дивіться, дивіться, і квіти, і овочі. Краса, краса. Так. Ну і що? Закриваємо кришечками наші огурчики.
Ну, часник. Либо кришку помив.
Ну що, налили води вже, розсол, і закрили кришкою. Налили, закриваємо кришкою. Ну і така банка буде стояти дня 4. Я люблю, щоб вони були солоненькі, щоб вони засолилися добре. Тут же ж буде підніматися піна ще. Ну, можете відкрити там потім, дивіться. Лучше ставте в тазик, отак. Отак ставте, і так хай вона у вас стоїть, баночка. Тому що буде тут литися, буде вам на плитку на кухні, чи де, чи на стіл капати, буде негарно. Отак поставили, потім побачили, як вони поміняють, змінять колір огурчики. І попробуєте. Якщо буде у вас все влаштовувати, що потім ми будемо закривати. А як будемо закривати, трошки пізніше. Так, чуть не забула положити корінця хрону. Так то я зазвичай їх ложу під низ. Ну нічого, хай буде в нас так цей раз. Ще будемо закривати. Так що все буде добре. Так, закрили і з Богом дня на 4.
Ну що, пройшло 5 днів, як ми поклали огірочки та заквасили в баночки. Сьогодні ми будемо вже закипячувати розсол та заливати огірочки розсолом. Так, відкриваємо баночку, ось дивіться, як поміняли колір огірочки. Так, невдобно однією рукою, але ж зливаємо повністю розсол. Отак. Це зелень, все ми викидаємо. Викидаємо. Так, виймаємо наші огірочки в мисочку. Ай, невдобно так однією рукою. Ну, що зробиш? Виймаємо огірки. Це не огірки, це золото. Красиві і смачні. Ай-яй-яй, попалась. Попалась. Тільки почала відео вам робити, то сусід включить ту штуку, що траву косити. То так. Так. Ну що, в заздалегідь простерилізовані баночки, кришечки <laughs> ложимо наші огірочки. Достали з банки, повикидали з банки з 3-літрової все оце листя. І що? Напихаємо плотненько, плотненько наші огірочки в баночки. Я роблю і в літрових, і в півлітрових. Що, достали взимку огірочки, відкрили, якраз на сім'ю з трьох людей шикарно. З'їли та забули. По трьохлітрові то неудобно. Неудобно. Так, ну що, ось ще оцей кривульку запхнемо. Так.
Поки розсол кип'ятиться, забиваємо банки огірками. Так, ну що тут? Отак, давайте оцей сюди запхнемо. Так, що? В кожну баночку ось по часничку ще ми ложимо з нашого розсолу. Так, все. Ну і зараз будемо заливати розсолом. Так, ну що, розсол уже готовий, закипів. Кипить швидко, бо вода ж солона. Так, і тепер ми будемо наливати цей розсол в наші баночки. Так. Так, позаливали. Так, для краси ще кинемо сюди китички кропику. Так. Отак. І ще для краси кидаю китички кропику. Буде у нас гарнюню. Ну і тепер закриваємо ключем наші баночки. Так, закрили ключем наші баночки. Ось готові вже огурчики. Тепер їх треба перевернути і чимсь накрити теплим, в тепле місце. Хай стоять, завтра зранку вже їх перевернути та поставити в кладовку до зими. Смачні наші огурчики. Дивіться, оце з 3-літрової банки засолених огірків, заквашених верніше, получається 4 півлітрові баночки. Можна зразу в 3-літрову закривати, ну але ж, якщо це велика у вас сім'я, у нас не з'їдається, тому вони пропадають, а в півлітрові баночки дуже це удобно. Дивіться, які красиві. Так що робіть по моєму рецепту огірочки на зиму.
Підписуйте і ставте лайки моєму каналу. До побачення!